Вітаю, малята! Мене звати Мишко. Сьогодні ми з вами вивчимо про високі та низькі предмети. Вперед! Одного разу Мишко гуляв у лісі, і він натрапив на високе дерево. Високе дерево. Високе дерево. А біля нього ведмежа побачила низький кущ, низький кущ. Низький кущ. Дерево високе, кущ низький. Повторимо ще раз. Високе дерево, низький кущ. Діточки, сьогодні ви разом з Мишком дізналися про протилежності. Високий та низький. Більше цікавого дізнавайтесь у інших наших відео. До зустрічі, малята! Па-па!